Тут таке гуло, що це не, нема слів. Ми це бачили. Оце, оці смерчі, смерть оцю ми за спиною, що гуляло.
п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у Новосанжарській громаді на Полтавщині загорівся ліс. Масштабну пожежу ліквідовували два тижні понад чотири сотні рятувальників. Вогонь з лісового масиву перекинувся на навколишні села. Дім Станіслава Поставного у Балівці вигорів повністю. Тут чоловік проживав разом з матір'ю.
Мама то довго говтувалася, я сюди не пускав около місяця. Ну, а я, звісно, перві два дні, як можна сказати, вообще було дуже печально і трудно, але я зразу не впав духом, буду строїтися. Мені їхати нема куди, в мене варіантів нема.
Аби заїхати у будинок, каже Станіслав, треба ще хоча б тридцять тисяч гривень. Близько дев'яноста вже витратив. Грошима та будівельними матеріалами допомагали люди.
Це осталося обшити тільки стіни гіпсокартоном, розкидати по електрику. Ну, і що поміл, пошпаклювати. Лінолеум чи ламінат, оце, що тягнутиме кошти, це десь тисяч десять. Обязательно треба купити газову плиту, обов'язково. І обов'язково треба купити кухню якусь. Помогли люди, насобирали двадцять з чим-то, я не пам'ятаю, двадцять три чи двадцять чотири тисячі, а остальні ж зарплата, пенсія, подработка, шабашка. Отак і строїмо зараз. Моя зарплата, мамина пенсія.
У Володимира Балі внаслідок пожежі згоріла автівка, гараж та сіно для тварин.
Перші три дня було дуже складно. Потім, як кажуть, людина привикає, а жити потрібно. І добрі люди допомагали і їжею, і водою, і матеріально, і навіть з Франції, і Полтавщина, і Криворіжжя.
Хату-музей, яку у Балівці будував викладач університету з Полтави Назар Божинський, вогонь спалив вщент. Відновлювати її чоловік планує з весни дві тисячі двадцять п'ятого. За його підрахунками, на це необхідно ще близько ста тисяч гривень.
Почалися вже дощі, все то важко відновити. Зараз я через те, що я архітектор, я розробляю проєкт відновлення. Вдалося по ініціативній групі студентів зібрати деякі кошти, там близько тридцяти тисяч гривень там, від різних людей, студентів всяких, на те, щоб можна було інструменти, матеріали закупити. Деякі інструменти закупили. Я вже там відновив ворота по старовинних зразках, почав огорожу відновлювати. Вдалося відновити там електропостачання, тобто провели кабель, який був згорів весь.
За словами голови Новосанжарської громади Геннадія Супруна, найбільше постраждали села Балівка, Сопківка та Маньківка, частково Пристанційне та Мала Перещепина. Загалом у населених пунктах нарахували п'ятдесят житлових будинків з різними ступенями пошкодження. Вогонь знищив тисячу триста тридцять гектарів лісу та ще майже дві з половиною тисячі пошкодив.
В різній ступені пошкодження будинки, житлові будинки, але переважна більшість пошкоджених будинків – це будинки дачні. Постраждалими є вісімдесят осіб.
Матеріальну допомогу від Новосанжарської селищної ради більшість постраждалих не отримали. Це через відсутність довідки про право власності на житло.
Готували документи, дуже це непросто було, тому що треба було їздити і пожежні висновки, і все інше забирати. Але врешті-решт, коли звернулися, нам категорично відмовили, сказали, що ви там не прописані, тому виплат ніяких не може бути.
Ми можемо виділити матеріальну допомогу тільки жителям, які зареєстровані на території нашої громади. Зараз надійшло три заяви. Ми їх розглядаємо, чекаємо, поки повний пакет документів люди нададуть, і буде їм виплачена матеріальна допомога. Вони отримують в залежності від ступеня пошкодження максимальна сума до тридцяти тисяч.
Як повідомили Суспільному у прес-службі Полтавської О В А, з обласного бюджету за програмою соцзахисту населення матеріальну допомогу спрямували одинадцятьом людям. По п'ятнадцять тисяч гривень отримали всі, хто звернувся із заявами. Троє з них – місцеві Балівки та Собківки, інші вісім – полтавці.
На Новий год мама буде вдома. Да. Я говорив і ще раз говорю, тридцять першого числа на Новий год вона буде вдома сидіти з ялинкою.
Лісова пожежа в Новосанжарській громаді знищила і єдиний у регіоні ботанічний заказник загальнодержавного значення – Малоперещепинський. Його площа шістсот сорок гектарів. Згоріли деякі червонокнижні рослини та рідкісні види тварин.
Збитки нами не обраховувалися, оскільки це заказник державного значення. Дуже сподіваємося, що природа може самовідновлюватися.
За словами Геннадія Супруна, востаннє пожежа подібного масштабу у громаді була більше двадцяти років тому. Тоді вогонь будинки не зачепив. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.